Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав веселий кораблик. Він хоче розповісти вам історію, яка з ним трапилась. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал И-и-и. Поплили по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подав сигнал И-и-и. Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері приплили додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком И-и-и. У пісенці кораблика заховався звук И. Діти, звук И ми з вами можемо проспівати. Тоді ми його поселимо у червоний будиночок. Давайте з вами повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. И. И. Молодці, діти! Кораблик пропонує вам назвати слова, в яких заховався звук И. Миша, миша, лижі, лижі, риба, риба, сир, сир. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком И. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!